Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати фінал Ліги Європи, який відбувався у сезоні дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. двадцять четверте травня дві тисячі сімнадцятий рік. Фінал Ліги Європи. Стадіон Франц Арена приймає матч Аякс Манчестер Юнайтед. два нуль Манчестер Юнайтед перемагає. Гол Поля Погба та Генріха Мхітаряна принесли Юнайтеду перемогу у даному матчі. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Пригадаємо взагалі та шлях обох команд. Якщо казати про Аякс, то амстердамці розпочинали свій шлях у групі G. Група, де були такі команди, як Сельта, Стандарт, Панатінаїкос. Аякс посідає впевнено першу позицію. чотирнадцять очок команда здобуває. Ось Панатінаїкос у себе, перепрошую, на виїзді, на виїзді один два. Аякс обіграє Панатінаїкос, потім у себе вдома один нуль Стандарт обігрує команда Еріка тен Хага. Потім був матч з Сельтою у третьому турі на виїзді нічия два два, а у четвертому турі перемога три два над Сельтою вдома. Панатінаїкос у п'ятому турі два нуль, Аякс у себе вдома перемагає. І на виїзді в останньому шостому турі команда грає зі Стандартом в нічию. В кінці кінців перша позиція, чотирнадцять очок в Аякса в пасиві. Юнайтед Жозе Моурінью команда була у групі А, і у Манчестер Юнайтед були такі команди, як Луганська Заря, Фенербахче та Феєнорд. Юнайтед посідає другу позицію, дванадцять очок Манчестер Юнайтед команда Жозе Моурінью набрала. До речі, друзі, якраз то Юнайтед обігрує на виїзді Феєнорд один нуль, а потім була перемога над Луганською Зорею один нуль на Олд Траффорд. Потім вдома перемога над Фенербахче на виїзді один два. Юнайтед Фенербахче обіграє. Потім над Феєнордом була домашня перемога. І в гостях в Одесі Зорі Луганська команда Жозе Моурінью обіграла нуль два. І в кінці кінців Манчестер Юнайтед виходить також в одну шістнадцяту лігу, відповідно, в одну шістнадцяту Лігу Європи сезону шістнадцять сімнадцять. А в Аякса були такі суперники до фіналу, як е, польська Лехія, данський Копенгаген, Шальке нуль чотири та Олімпік Ліон. Ну, Лехія була в одній шістнадцятій фіналу. Перший матч був в гостях, нічия нуль нуль, вдома важка перемога один нуль. Ну, по сумі пройшли далі амстердамці. Потім важкий був матч, двохматчевий, це протистояння з Копенгагеном. На виїзді команда програла один два, але вдома переграла свого суперника два нуль і таким чином по сумі пройшла далі. Потім у чвертьфіналі перемога над Шальке два нуль у першому матчі і поразка два три у матчі відповіді, але все-таки по сумі чотири три Аякс проходить далі. І у півфіналі був Ліон.
чотири один після першого матчу, домашня перемога, і здавалося, що все вже вирішено, але потім Ліон майже не зробила команда французька камбек. три один Аякс програє на виїзді, але по сумі п'ять чотири команда до фіналу доходить. Ну, Манчестер Юнайтед були такі команди до, до фіналу. Сент-Етьєн, Ростов, Андерлехт, Сельта. Ось такий був шлях Юнайтед. Сент-Етьєн дуже впевнено три нуль команда на Олд Траффорд обіграє один нуль на виїзді, по сумі чотири нуль команда проходить далі. Важкий був матч з Ростовом, нічия один один на виїзді і важка перемога на Олд Траффорд один нуль, але по сумі два один Манчестер Юнайтед все-таки проходить якраз то далі. До речі, друзі, якраз на виїзді, да, з Ростовом була нічия один один, а вдома Манчестер Юнайтед там з рахунком два один. Друзі, я помилився, не один нуль, а два один Манчестер Юнайтед на Олд Траффорд обіграв Ростов, там Маркус Рашфорд, якщо не помиляюся, вже в додатковий час, якщо щось, якщо я нічого не переплутав, а напевно я все-таки переплутав, тому що, напевно, це все-таки був матч проти Андерлехта. А, ось. Но Манчестер Юнайтед проходить Ростов далі. Друзі, Юнайтед перемагає Ростов якраз то один нуль, то я, друзі, помилився. Якраз то Андерлехт, якраз то Андерлехт вдасться пройти в овертаймі, ось там по сумі три два. Манчестер Юнайтед якраз то пройде Андерлехт. Також, справді, друзі, важкий був матч для Юнайтед, тому що перший матч також, як і з Ростовом, завершується в нічию на виїзді. Важка перемога потім на Олд Траффорд два один, ось там в екстратаймах Маркус Рашфорд забив переможний м'яч, по сумі три два Юнайтед проходить в півфінал, де обіграє Сельту на виїзді один нуль завдяки красенню м'ячу Маркуса Рашфорда зі штрафного і на виїзді. Команда перемагає. Потім вдома нічия один один, але по сумі два один Юнайтед проходить до фіналу. Не ось, друзі, якраз то даний фінал. Аякс чотири три три, стартова розстановка Аякса, Ерік Тен Хаг, головний тренер команди, Андре Онана у воротах, Девідсон Санчес, Матіс Де Ліхт, пара центральних захисників, Велтман, е, Рідевалд по флангах, Лаце Шоне, Зієх, Класе, трійка півзахисників, Дольберг, Юнес, Траоре у нападі. Це стартова розстановка амстердамського Аякса. Манчестер Юнайтед, Жозе Мауріньо, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка Юнайтед, Раміро у воротах, Блінд, Смолінг пара центральних захисників, Валенсія, Дарміан по флангах, Еррера, Погба півзахисники опорні, Феллаїні центральний атакувальний півзахисник, Мата, Мхітарян по флангах та Маркус Рашфорд у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Тепер, друзі, давайте говорити про сам матч. Юнайтед, в принципі, віддав володіння Аяксу. І, в принципі, Юнайтед навіть проти <laughs> цього не був, да? Команда Жозе Моурінью віддала перевагу Аяксу, Аякс більше володів м'ячем, але в цілому, друзі, команда контролювала цей матч. До речі, друзі, помиляюсь я. Аякс тренував не Ерік Тен Хаг, а Петер Бос. Тому, друзі, ви бачите мене.
То я, друзі, помилився. Ерік Тен Хаг пізніше буде тренувати Аякс. Саме Петер Бос був головним тренером амстердамського Аякса. І Аякс дуже здорово цей матч команда розпочала, і справді. Моментів гольових, по суті, не було. І справді, Юнайтед віддав м'яч Аяксу, Аякс більше на м'ячі. Ну, в принципі, Манчестер Юнайтед був і не проти цього. Але ось вони, вісімнадцята хвилина матчу, Аякс кидає аут з власної половини поля, але помилка. Мата, Мата, Мата зачепився за м'яч, скидка на Феллайні, Феллайні віддає передачу на поле, Погба, Погба, пробиває Погба, рикошет, удар, гол! Манчестер Юнайтед! вісімнадцята хвилина матчу, Поль Погба відкриває рахунок у матчі. Рикошет допомагає, звичайно, що Юнайтед. Рикошет таки дезорієнтував Андре Онану. Ну, в будь-якому випадку Поль Погба забиває геніальний м'яч, і Манчестер Юнайтед відкриває рахунок у даному поєдинку. Поміняв там м'яч територію польоту м'яча, ну а Поль Погба збиває Манчестер Юнайтед попереду, і вже після того команда Моурінью забила. Юнайтед е- і так, в принципі, без м'яча команда більше діяла, а по рахунку один нуль так тим більше. Хоча пригадується момент Валенсії на двадцять четвертій хвилині матчу, коли капітан, до речі, Валенсія увірвався у штрафмайданчик, пробив по воротах, але Онана відбив даний удар перед собою. Аякс тиснув, Аякс атакував, Аякс е- намагалася команда Петра Боса знайти свій шанс, і небезпечні були простріли, але ось ніяк, ніяк не вдавалося головне зробити, це забити гол. Ось найголовне не вдавалося зробити Аякс, хоча, в принципі, моменти були непоганими. Перший тайм завершиться, завершиться він з рахунком один нуль. Френк де Йонг, Доні ван де Бек, Давід Нерес вийдуть на другий тайм у Аякса, у Юнайтед вийде Джесі Лінгард, Антоні Марсіаль та Уейн Руні вийдуть на другий тайм у Юнайтед, а другий тайм Манчестер Юнайтед неймовірно просто розпочинає. сорок восьма хвилина матчу. Кутовий, який зробив Маруан Феллайні. Маруан Феллайні зробив кутовий з правого флангу, подачу до майданчика, скидка Смолінга головою, Мхітарян, удар, падіння через себе, гол. два нуль Манчестер Юнайтед подвоює свою перевагу команда Жозе Мауріньо. Забивають вони вдруге. Вдруге забиває Юнайтед у ворота Аякса, і це робить Генріх Мхітарян. Після геніальної скидки Кріса Смолінга Генріх Мхітарян переправляє м'яч в сітку.
Манчестер Юнайтед робить комфортну перевагу нуль два. два нуль, і потім Юнайтед вже повністю захищався. Просто команда Жозе Моуріньо грала на відбій, хоча була небезпечна контратака на вісімдесят сьомій хвилині матчу, коли Джесі Лінгард виходив, здавалось би, вже все один на один, але Джесі зупинився і його наздогнав Девідсон Санчес в останню мить і не дав забити Джесі Лінгарду третій м'яч. Аякс атакував, Аякс намагався знайти свій шанс. І такий шанс був, до речі, на вісімдесят сьомій хвилині в Аякса. Був цей шанс у Дольберга, якщо я, друзі, не помиляюся, коли Дольберг зайшов на удар, ні, не Дольберг, а якраз то Доні Ван де Бек. І але Доні Ван де Бек непогано пробивав, до речі, ну, пробив прям в руки Ромеро. В кінці кінців дотримав Юнайтед цю мінімальну перевагу два нуль, і в кінці кінців суддя дає фінальний свисток, який фіксує перемогу Манчестер Юнайтед у даному фіналі Ліги Європи. У сезоні дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі сімнадцятого років перемагає Манчестер Юнайтед. Там, до речі, друзі, Давіда Нереса на останніх секундах був шанс, але Давід Нерес його не реалізував. Дає суддя фінальний свисток, і Манчестер Юнайтед забирає Лігу Європу сезону шістнадцятого сімнадцятого років. Якщо, до речі, друзі, дивитися статистику даного матчу, друзі, що ми тут маємо? Ми маємо територіальну перевагу Аякса сімдесят на тридцять володіння м'ячем. Але і сімнадцять сім, до речі, по ударах також велика перевага в Аякса, але за ударами в площину, друзі, подивіться, чотири три перевагу у Манчестер Юнайтед. Да, в Аякса була вдвічі більше переваги з удар, тобто по ударах там вдвічі більше перевага володіння, е, величезна перевага Аякса, але ось за ударами в площину краще був Юнайтед п'ять два. За кутовими шістсот тридцять чотири передачі в Аякса, сімдесят відсотків контролю м'яча, але Аякс не зміг створити гольовий момент. У Юнайтеда двісті, у Юнайтед двісті вісімдесят п'ять всього передач, тридцять відсотків володіння, чотири удари в площину, сім ударів і два голи забила команда Жозе Моуріньо. І Манчестер Юнайтед здобуває найголовне. Це результат, і Манчестер Юнайтед виграє Лігу Європу у сезоні шістнадцятого-сімнадцятого років. Пригадали ми, друзі, фінал Ліги Європи, двадцять четвертого травня, сімнадцятий рік, фінал Аякс Манчестер Юнайтед нуль два. Манчестер Юнайтед перемагає завдяки голам Поля Погба та Генріха Мхітаряна. Бажаємо, друзі, Аяксу та Юнайтеду всього найкращого. Вам, друзі, також від щирого серця би хотів би тільки всього найкращого побажати. Найголовніше, друзі, будьте щасливі завжди. Всім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.